Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо розглядати партії Василя Іванчука, які він грає на міжнародному турнірі в Ізраїлі. В п'ятому турі Василь Михайлович грав чорними проти молодого місцевого гросмейстера Ідо Горштейна. D4 зіграв ізраїльський гросмейстер, після кінь F6 C4, E6, G3 і C5, D5, розмін, D6, кінь C3, G6. Суперники розіграють одну з систем захисту модерн Беноні. Слон G2, слон G7, кінь F3, рокіровки, тура Е8 грає українець, тура Е1, А6. Чорні планують зіграти Б5, тому в таких ситуаціях білі автоматично просувають пішака на А4, після кінь БД7 H3, захищаючи поле G4, і кінь Е4 грають чорні, попереджаючи появу білого пішака на цьому центральному полі. Білі міняють коней, грають кінь d2, проганяючи чорну туру назад на Е8 і ставлять таки пішака на Е4, плануючи в певний момент зіграти кінь c4, вийти слоном на F4, атакуючи пішака d6. Але Василь Іванчук продовжує боротися за ініціативу, грає тура b8, білі ставлять пішака на А5 і у відповідь на Б5 забирають на проході. Кінь б'є b6, тура Е2, слон d7. І тут білим краще було зіграти тура А3, щоб у відповідь на слон Б5 повернути туру на Е1, а якщо зіграти, наприклад, С4, то кінь F3 з подальшим кінь D4, і у чорних тут лише невелика перевага. Але Горштейн починає невдало маневрувати своїм конем. Він зіграв кінь Б1, вважаючи, що на подібні маневри у нього є час. Проте Василь Іванчук демонструє своєму молодому супернику, що він неправильно оцінив позицію. Часу у білих немає, і чорні дуже швидко захоплюють ініціативу. Подивіться, що робить Іванчук. Він спочатку білопольним слоном нападає на туру, проганяючи її назад на Е1, чорнопольним захоплює пункт d4 і після планового кінь c3 виходить ферзем, тиснучи на пішака. Білі змушені зіграти слон Е3, але кінь c4. Чорні швидко нарощують ініціативу, досягаючи конкретних позиційних плюсів. Змушений розмінятися на d4 Горштейн, але після CD у чорних дуже потужний центральний прохідний пішак. Кращим для білих було розмінятися на b5, зіграти ферзя 4. Але тут кінь b2, забираємо тура ББ8, і у чорних дійсно велика перевага. Цей сильний пішак d4 і поганий слон g2, який значно поступається маневреному чорному коню. Але ізраїльський шахіст продовжив невдало маневрувати своїм конем. Зіграв кінь Е2, наївно вважаючи, що встигне забрати чорного пішака, але Іванчук грає кінь Е5, загрожуючи не лише вилкою кінь d3, але й просуванням пішака d, якого білі забрати не можуть. Дійсно, якщо побити його конем, то після ходу кінь d3 Це страшна вилка на пішаки F2, B2, туру і напад на коня D4. Якщо ж побити ферзем, то стандартна комбінація. Спочатку забираємо на Е2, тепер білий ферзь без захисту, шах, після взяття виграється ферзь. Тому кінь c1 зіграв Горштейн, хоче зіграти f4, але Василь Іванчук бачить цю можливість суперника і робить хід g5, забезпечуючи своєму коню потужну позицію на e5. Білі грають тура А3, але тура ЕЦ8, Іванчук захоплює відкриту лінію, після кінь Б3 просуває вперед прохідного пішака і у відповідь на кінь Д2 заходить турою. Білі не можуть нічого зробити. Суперник буквально кожним ходом підсилює свою позицію. Напад на пішака Б2 – це навіть не найголовніша проблема білих. Вони грають тура F1, намагаються просунути пішака на F4, і це, до речі, їм вдається. Іванчук не забирає на Б2, грає тура БЦ8, активізуючи останню фігуру, яка стояла без діла. F4 все ж таки грає Горштейн, але українець міняється на F4, відходить конем, двічі атакуючи пішака. Якщо просунути його вперед, то можна повернути коня на Е5. Тому король H2 у відчаї грає Горштейн, і чорні нарешті забирають на Б2, але не турою, а ферзем, атакуючи коня і туру А3. Єдина можливість уникнути миттєвих матеріальних втрат – це тура Б3. Саме так зіграв суперник Іванчука, але Василь Михайлович поставив ферзя на d4. Ферзь G4 грають білі, нарешті створюючи свою контрзагрозу, але вона несерйозна. Іванчук відходить королем на h8. І в певний момент, до речі, може навіть використати лінію G, зайнявши її турою. Кінь F3 грає Горштейн, і знову ж таки у чорних дуже приємний вибір. Можна було забрати на Е4, але ферзь F6. Акуратно відходить Іванчук, двічі атакуючи пішака F4. Після кінь G5 зіграв D2. Це і відкритий напад на туру, і загроза тура C1. Білі відчайдушно контратакують Е5, але Іванчук просто забирає і після відходу тури на F2 елегантно закінчує партію, перетворюючи пішака у ферзя. Тут суперник Василя Іванчука здався, оскільки матеріальних втрат йому уникнути не вдається. Після взяття на d1 тура б'є f2 і білі залишаються без тури. Ось така дуже повчальна партія, в якій чітко видно різницю в класі між цими шахістами. Ідо Горштейн отримав чудовий урок гри в системі Модерн Беноні. Василь Іванчук не залишив своєму супернику жодних контршансів. П'ятий тур був останнім із зіграних 24 вересня, і за результатами першого з двох ігрових днів Василь Іванчук поділяє першу позицію разом з Петром Свідлером. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!